Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні пропоную вам розібратися зі мною, які розміри податків та єдиного соціального внеску вам потрібно буде сплачувати в дві тисячі двадцять четвертому році, якщо ви фізична особа-підприємець, адже нагадую, що з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року у нас зростає розмір мінімальної заробітної плати, він становить сім тисяч сто гривень. Наступне підвищення відбудеться у квітні дві тисячі двадцять четвертого року і буде становити вісім тисяч гривень. Так само, як і до прожиткового мінімуму, так і само до розміру мінімальної заробітної плати у нас є підв'язані виплати грошові, які ми з вами повинні виплачувати державі, якщо ми виконуємо підприємницьку, здійснюємо, вибачте, здійснюємо підприємницьку дія-, підприємницьку діяльність. І дуже ва-, важливо для вас сплачувати єдиний соціальний внесок, адже на підставі єдиного соціального внеску вам зараховується стаж. Якщо ви сплачуєте просто єдиний податок, стаж вам не е, буде врахований, відповідно, ви маєте всі шанси залишитися без пенсії, адже пам'ятаємо, що з дві тисячі двадцять четвертого року для того, щоб вийти на пенсію в шістдесят років, вже треба буде мати тридцять один рік стажу. І так буде до дві тисячі двадцять восьмого року. Для всіх потім потрібно буде мати тридцять п'ять років стажу. Тому, будь ласка, віднесіться до цього максимально серйозно. Значить, ми з вами розібралися з розмірами мінімальної заробітної плати. Розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб так само зросте і буде становити три тисячі двадцять вісім гривень. Тож, давайте тепер подивимося. Якщо ви ФОП першої групи, то з першого січня до органів пенсійного фонду вам потрібно буде сплачувати єдиний соціальний внесок у розмірі одна тисяча п'ятсот шістдесят дві гривні. Ви можете вирахувати самостійно, це двадцять два відсотки від розміру мінімальної заробітної плати. Єдиний податок буде становити триста дві гривні вісімдесят копійок, не більше десяти прожиткових мінімуму для працездатних осіб станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. Він у нас становить три тисячі двадцять вісім гривень. Відповідно, ФОП першої групи з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року має сплачувати Є С В в пенсійний фонд у розмірі одна тисяча п'ятсот шістдесят дві гривні та єдиний податок у розмірі триста дві гривні вісімдесят копійок. ФОПи другої групи так само будуть сплачувати в органи пенсійного фонду єдиний соціальний внесок у розмірі одна тисяча п'ятсот шістдесят дві гривні. Єдиний податок буде становити одна тисяча чотириста двадцять гривень, адже згідно чинного законодавства єдиний податок, розмір єдиного податку для ФОПів другої групи становить двадцять відсотків від розміру мінімальної заробітної плати станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. ФОП третьої групи так само буде сплачувати Є С В одна тисяча п'ятсот шістдесят дві гривні та єдиний податок у розмірі п'ять відсотків доходу або три відсотки доходу, якщо ви сплачуєте у разі сплати податку на додану.
вартість. Наступне підвищення ми вже з вами будемо очікувати з першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Бачите, так як підвищується розмір мінімальної заробітної плати, так само відразу у нас підвищуються з вами податки до органів, до Державної податкової служби та органів пенсійного фонду, що стосується єдиного соціального внеску. Звичайно, я рекомендую всім сплачувати завжди єдиний соціальний внесок. Якщо ви оформлений як найманий працівник, обов'язково контролюйте свого роботодавця, тому що вимоги і критерії до виходу на пенсію, особливо до стажу, з кожним роком збільшуються, встановлюються більш жорсткішими, скажімо так. Тому для того, щоб ви могли вийти на пенсію, рекомендую обов'язково сплачувати всі обов'язкові платежі, які передбачені для вашого виду підприємницької діяльності, тому що час дуже швидко плине, а потім дуже складно знайти ті періоди, да, що потрібно підтверджувати. Там, ви мені пишете дуже часто, так, ми не зберігаємо, маємо таку теж призвичку не зберігати квитанції. Хоча, якщо ви сплачуєте все вірно, то в органах пенсійного фонду вся ця інформація має відображатися. Також раджу періодично, якщо ви не можете і не маєте можливості зареєструватися на веб-порталі Пенсійного фонду України, підійдіть в органи пенсійного фонду, візьміть персоніфікацію і просто подивіться, чи все вірно вам враховується, чи рахується вам стаж і скільки станом на сьогоднішній день ви маєте стажу.